Ми мережа магазинів, де все створено для захисту та стилю вашого смартфона. У нас один із найширших асортиментів чохлів від класики до трендових новинок. Ви точно знайдете той самий. Ми не просто продаємо, ми дбаємо. Пропонуємо послугу очищення динаміків і корпусу телефону, щоб ваш гаджет звучав і виглядав як новий. Наклеїмо захисне скло акуратно, професійно і даємо гарантію. Якщо скло трісне, протягом сорока днів замінимо його безкоштовно. Гарантія також поширюється на саму поклейку. Ми впевнені в якості, бо цінуємо вашу довіру. Шукаєте техніку? У нас вона також є з гарантією до одного року, бо ваш комфорт – наша відповідальність. Ми більше, ніж просто магазин. Ми сервіс, стиль і турбота. Завітайте та переконайтесь самі. Ми мережа магазинів, де все створено для захисту та стилю вашого смартфона. У нас один із найширших асортиментів чохлів від класики до трендових новинок. Ви точно знайдете той самий. Ми не просто продаємо, ми дбаємо. Пропонуємо послугу очищення динаміків і корпусу телефону, щоб ваш гаджет звучав і виглядав як новий. Наклеїмо захисне скло акуратно, професійно і даємо гарантію. Якщо скло трісне, протягом сорока днів замінимо його безкоштовно. Гарантія також поширюється на саму поклейку. Ми впевнені в якості, бо цінуємо вашу довіру. Шукаєте техніку? У нас вона також є з гарантією до одного року, бо ваш комфорт – наша відповідальність. Ми більше, ніж просто магазин. Ми сервіс, стиль і турбота. Завітайте та переконайтесь самі.